Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Кристина, я четвертий рік живу у Штатах. Сьогодні говоримо про лотерею Green Card, яка стартувала саме сьогодні, 5 жовтня. Про те, скільки це коштує, як заповнити анкету та які шанси на виграш, усе в цьому відео. Отже, друзі, від сьогодні, 5 жовтня до 8 листопада, можна буде заповнювати анкетки на офіційному сайті. Його назва буде отут, а також у дописі. Є лише один єдиний сайт, абсолютно безкоштовно коштує заповнити цю анкету, тому це запам'ятайте, ніякі кошти платити не треба. Якщо ви бачите, що з вас просять якусь суму, то одразу зрозумійте, що це якийсь шахрайський сайт. Чому лотерея називається саме DV Lottery 2024? Тому що навесні 2023 року буде зрозуміло, хто виграв грін-карту, і лише у 2024 році, якщо ви виграєте, ви зможете переїхати до Америки. Ну і щодо умов для участі у лотереї Green Card, в принципі, ніяких обмежень немає. Тобто, якщо ви народилися в Україні або там на території колишнього Радянського Союзу, ви можете брати участь у цій лотереї. Єдине, що ви маєте мати середню освіту, тобто ви маєте закінчити школу, диплому бакалавра чи магістра від вас ніхто не потребує, але мінімум атестат про загальну середню освіту у вас має бути. Навіть якщо ви знаходитесь в Європі, в Америці, це не важливо. Тобто важливо не місце вашого проживання, а місце вашого народження. Якщо ви народилися на території України або колишнього Радянського Союзу, ви можете брати участь у цій лотереї. Отже, щодо самої анкети, як я вже сказала, є лише один офіційний сайт, де ця анкета заповнюється. Вона заповнюється лише англійською мовою, і тому ми розуміємо, що деякі люди, не знаючи англійську, звертаються до якихось інших людей або структур, або компаній, які займаються таким, аби їм допомогли. Але тут дуже будьте уважні, тому що інколи можна натрапити на шахраїв, які будуть з вас потім вимагати якісь кошти. Тому звертайтеся тільки до перевірених людей. І шанси в українців виграти грін-карту приблизно 1,5%. Результати абсолютно рандомні. А це обирає комп'ютер, ви ніяк і ніхто ніяк не може повпливати на результати виграшу цієї лотереї. Тому, коли вам обіцяють, що з нами ви виграєте лотерею цю 100%, нікому не вірте. Рекомендую заповнювати цю анкету вам самим, там нічого складного немає. Якщо у вас є діти, навіть якщо ви розлучений чи розлучена і діти живуть з вашою дружиною або чоловіком, треба в анкеті сказати всіх дітей, неодружених до 21 року. Усіх-усіх, навіть якщо вони з вами не збираються їхати. Це дуже і дуже важливо. А далі які умови? Це, звісно, фотографія. Якщо коротко, то це 600 на 600 пікселів, білий фон, без окулярів і правильні пропорції. Все це буде написано, або тут також ставлю фотографію, як це приблизно виглядає. І також фотографія має бути не старше 6 місяців. Наприклад, якщо ви минулого року брали участь вже у лотереї Green Card, але не виграли, і ви думаєте, нафіга я буду витрачати кошти і Нафіга переробляти цю фотку, то, ну, повірте, краще переробити, що фотка — це дуже і дуже важливо, тому що всі заявки обробляє робот, і йому реально до лампочки, чому ви якось фоткались не так, чому у вас тінь на обличчі, чи чому ви забули зняти окуляри. Тому правильна фотографія в нормальному якості, <laughs> на білому фоні, без тіней та без окулярів, це реально збільшує ваші шанси, аби ви виграли грін-карту. Далі вам потрібно буде зробити скріншот анкети, яку ви заповнювали. Також вам потрібно буде зберегти confirmation number, за яким ви навесні, у травні наступного року, зможете перевірити результати. Тобто вам ніхто не буде ні дзвонити, ні надсилати якогось листа, що ви там виграли чи не виграли грін-карту, самі перевіряєте результат. Також, друзі, дуже важливе нововведення, яке зробили цього року. Якщо раніше для заповнення цієї анкети вам потрібно було вводити дані свого закордонного паспорту, то наразі цього робити не потрібно. Тобто, якщо, не знаю, з якої причини у вас наразі немає закордонного паспорта, ви також можете брати участь у цій лотереї. Єдине, але вам потрібно буде зробити транслітерацію, звернутися до фахівців, тому що якщо ви вкажете своє прізвище і ім'я в одному варіанті, а потім ви отримаєте закордонний паспорт, там буде по-іншому, то вам грін-карту, більш за все, не дадуть. Тому краще за все спочатку отримайте закордонний паспорт або дізнайтеся, як правильно ваше ім'я та прізвище пишуться англійською мовою, і тоді вже заповнюєте анкетку. Ну і, друзі, дійшли ми, напевно, до найцікавішого моменту, які ж шанси ваші виграти цю грін-карту. Насправді, дійсно, шанси невеликі, тому що щороку у цій лотереї бере участь велика кількість людей. І насправді екран з тим, що вітаємо, ви виграли грін-карту, отримують 100 тисяч людей, в два рази більше. Але через те, що не всі люди їдуть в Америку, тому що деякі там, знаєте, беруть участь по приколу, потім вони отримують такі, ну, там, подумали, вдома, напевно, краще. Хтось там не проходить співбесіду, тому що, наприклад, там вказали якісь невірні дані. Тому з 100 тисяч людей реально їде приблизно 50-55 тисяч. І шанси в українців виграти грін-карту приблизно 1,5%. Так, це невеликі шанси, але врешті-решт хтось отримує грін-карту і може в цей раз це будете ви, тому чому б не спробувати. Ну і також саме тому важливо розпочати процес одразу, тому що коли ви отримаєте результати, що ви виграли грін-карту, потрібно буде зібрати документи, перекласти їх всіх англійською мовою, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження, дипломи, додатки до диплому, все це потрібно перекласти англійською мовою, вам потрібно пройти медкомісію, вам потрібно буде записатись на співбесіду, вам потрібно буде приїхати на цю співбесіду і пройти. І після цього, якщо буде все окей, якщо ви це все успішно пройдете, то у вас буде 6 місяців на те, аби приїхати в США. Тобто, а все життя вас Америка чекати не буде. Хтось там думає, універ закінчу, можливо, там наступного року там хоче накупити коштів. Ні, так не вийде. У вас буде півроку після співбесіди, аби приїхати в США і отримати свою грін-карту і продовжити жити в Америці. Ну і про витрати, звісно, друзі, хочу сказати. Скажете, які витрати? Заповнення анкети ж коштує безкоштовно. Так, заповнення анкетки коштує безкоштовно. Єдине, за що ви можете витратити, це, звісно, фотографія, тому що в домашніх умовах не всі можуть зробити фотку. Але Якщо ви виграєте, або будемо мислити позитивно, коли ви виграєте, розходи, витрати все ж таки будуть. Весь пакет документів вам потрібно буде перекласти. Потім вам потрібно буде заплатити консульський збір, це коштує приблизно 330 баксів на людину, якщо не помиляюсь. Тобто, наприклад, якщо ви їдете вдвох, там чоловік і дружина, то це вже 660 баксів. Якщо у вас є дитина, то це вже майже 1000. Якщо у вас двоє є дітей, то це вже майже 1500, так? Тобто консульський збір 330 баксів за людину, і потім ще маєте ви пройти медкомісію. Обов'язково. Щодо вартості медкомісії, тут я вам не підкажу, але, ну, я думаю, приблизно там 150 баксів за людину, не більше. Але врешті-решт, якщо у вас їде сім'я, то ви розумієте, 330 баксів за це консульський збір і ще по 150 баксів з кожної людини за медкомісію. Тобто це вже певні витрати. Ну, і я вже не кажу про квитки на літак і про те, що вам потрібно буде десь тут жити. Все одно витрати будуть, тому що в Америку вас безкоштовно ніхто не привезе. Також у вас могло виникнути питання, чим грін-карта відрізняється від громадянства. Якщо коротко, то нічим. Єдина різниця, що ви не можете голосувати, поки у вас грін-карта. З грін-картою через 5 років тут, на території США, якщо ви будете жити тут всі ці 5 років в рік не менше, ніж 6 місяців, то ви зможете податись на громадянство, здати екзамен і десь через рік вже отримати свій синенький американський паспорт. І з цього часу єдине, але що коли ви стаєте громадянином США, ви маєте платити податки завжди цій країні, навіть якщо ви тут не живете. Тобто для тих, хто думає, що вони отримають громадянство Америки і поїдуть там жити у Європу або в Україну і там будуть платити податки там і не будуть платити податки в Штатах, ні, ви маєте платити все життя податки Сполученим Штатам Америки. Чи можуть забрати грін-карту? От ви отримали грін-карту і, напевно, от ви думаєте, що все, вона ваша, ви можете все життя жити в Америці, ви можете взагалі не жити в Америці, приїхати, коли вам заманеться. Ні, це не так. А якщо ви отримали грін-карту, то ви маєте жити на території Америки не менше 6 місяців в рік і платити податки Америці, тому що всі, хто проживає понад 6 місяців, має платити, зобов'язані платити податки. Ну і по-друге, вас можуть просто через рік, якщо ви там поїдете з Америки і повернетесь через рік, вас можуть просто не пустити на територію Америки. Звісно, є такі випадки, коли людям потрібно поїхати навчатися, наприклад, на рік чи півтора, або там доглянути за родичем, так? Все нормально, тут всі люди, для цього потрібно буде взяти дозвіл, якщо не помиляюсь, він на повторний в'їзд називається, і тоді ви зможете без проблем заїхати через півтора року на територію Америки. В інших випадках вас просто можуть не пустити, тому про це пам'ятайте. Отже, друзі, українці, це інформація для вас, особливо для тих людей, які зараз знаходяться в Штатах за програмою U4U, або отримали гуманітарний пароль, або отримали TPS. Думаю, ви самі розумієте, що у вас є лише певний проміжок часу, там рік або два в легальному статусі, який ви можете знаходитись тут в Америці. І якщо ви вирішили тут залишитися, вам потрібно буде міняти статус, це отримувати якусь візу, візу талантів, або візу для бізнесменів, або робити одразу грін-карту. Це будуть додаткові витрати, мінімум 8 тисяч доларів, і також ви маєте цим критеріям відповідати. Тобто на візу талантів будь-яка людина, звісно, податися не може. Тому Це для вас лотерея Green Card, це для вас реальний і, головне, безкоштовний шанс, якщо ви хочете залишитись в Штатах, спробувати і, можливо, отримати свою грін-карту абсолютно безкоштовно і просто. Друзі, дякую за перегляд. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас хоч трішечки корисним. Якщо так, то, будь ласка, дайте мені про це знати, поставте вподобайку, напишіть комент і, можливо, підпишіться на канал. Ну і всім реально успіхів і удачі. Я дуже сподіваюся, що хтось з вас, хто подивиться це відео, все ж таки виграє, якщо це, звісно, ваша мрія, тому що люди є різні, хтось мріє все життя і хоче все життя прожити в Україні, хтось не готовий, тому що наразі там війна і ніхто не знає, що буде завтра. Ми, звісно, сподіваємося на те, що буде перемога дуже скоро, але, ну, звісно, ніхто не знає конкретних сроків і дат, і не всі готові жити постійно в таких умовах. Тому я вас прекрасно розумію, тих, хто хоче тимчасово, а можливо, на все життя поїхати. Ну і слава Україні, ми обов'язково переможемо. І дуже, і дуже сподіваюся, що це станеться вже дуже скоро. Усім bye-bye!